А тепер завдання, яке ви маєте зробити на наступний раз. Ви вже знаєте технологію правильного подиху. Я сподіваюся, що знаєте. Якщо ні, передивіться, будь ласка, відео і перечитайте підручник. А також ви знаєте вже технологію постановки голосу на висоту голосу і на гучність голосу. На гучність голосу у нас ще буде окреме заняття. Я проведу заняття з сили голосу, тобто як зробити його гучним, ми над цим ще попрацюємо. Але технологію ви вже знаєте, тобто довгі голосні, тобто резонатори, тобто добір подиху, а не новий вдих кожного разу. Тобто ви все це знаєте. Один вчений мовознавець, який займався вивченням сценічного мовлення, переклав ці всі поради у формі гекзаметру. Гекзаметр – це старовинний давньогрецький вірш, чотирнадцятистопний дактиль. Він такий дуже урочистий, дуже такий промовистий, і тому його зручно використовувати для занять з тим більшого сценічним мовленням. Ось він виклав у формі гекзаметру всі ці поради і е, створив таким чином так звану вправу Прянишникова. Його прізвище було Прянишникова. Ця вправа нині перекладена українською мовою. У вас вона міститься, я в телеграмі виклала е, скрін, а також ви можете подивитися в підручнику вона є, і вона є в ваших методичних книжечках, які я теж прикріпила до Google класу. Текст вправи у вас перед очима, отже, візьміть його, будь ласка. Ваше завдання буде прочитати уважно цей текст, бо там містяться всі-всі-всі ці поради, які я вам даю, і навіть деякі поради з дикції, які ми ще опануємо трохи пізніше. І е, треба це обов'язково взяти до уваги, запам'ятати і використовувати в житті. Але тепер щодо самого завдання. Ми будемо з вами займатися гекзаметром ще багато, ще гекзаметр в нас попереду. Але почнемо з вправи Прянишникова. Вона теж написана гекзаметр. Ми її будемо розказувати повільно і ніби співочо. Але не співати, а розмовляти. Саме так колись декламували гекзаметр актори на сцені, давньогрецькі співці, і <laughs> так ми будемо робити, щоб розвити наш голос і нашу дикцію. Отже, почнемо її вимовляти. І спочатку я не даю вам завдання змінювати висоту голосу. Потім будемо робити і таким чином. Я лише прошу вас поєднати цю вправу з вправою на подих. Брати подих, добирати в кінці кожного рядочка. Це обов'язково.
Тобто навчитись робити свій подих рівномірним, розподіляти так, щоб вистачало на рядочок, а потім добирати, а не видихати і вдихати разом. Тобто, коли ми будемо читати цей текст, наше повітря, яке ми вдихаємо, має здаватися, наш подих нескінченним. Ніби він просто є, він рухається і рухається. Зараз я на кількох початкових рядках покажу, як саме я хочу, щоб ви вимовили цю вправу. Отже, вимовляємо трохи на, на, на співочо, в повільному темпі, обираємо середній регістр для початку. Почнемо з ваш середній регістр, я нагадую, це ваш звичайний голос, яким ви користуєтеся в буденному житті. Нагадую про поличку, про діафрагму. Якщо не пам'ятаєте, де діафрагма, зажимаємо сідниці. І на камеру, про, про, прошу в записі, можна аудіозапис зробити, як ви виконуєте цю вправу. Отже, почнемо. Вдих, видих, поличка, дібрали і почали. Запам'ятовуй, що перш, аніж слово почати у вправі, маєш клітину грудну ти розширити злегка. При цьому черева низ підбери, щоб створити для звука опору. Голос і в тихому мовленні хай збереже металевість. Перш, ніж почати вправлятись на темп, висоту чи на гучність, ти увагу спрямовуй на рівність і стійкість звучання. Пильно слідкуй, аби голос ніде не дрижав, не хитався. Видих ощадливо ти розраховуй на кожний рядочок. І так далі. Я не все пам'ятаю, на жаль, на пам'ять, але я знала, знала його на пам'ять, треба трохи повторити. Я не прошу, для вас, не прошу вас, щоб ви вивчили на пам'ять, хоча це було б добре, може на екзамен чи на залік. Користуйтеся, будь ласка, текстом, хай він буде перед очима, але технічно виконуйте правильно. В кінці кожного рядка добираємо подих і дуже сильно звертаємо увагу на голосні звуки. Робимо їх трохи довше, ніж ви звикли зазвичай. Будь ласка, робіть це, це дуже важливо. Я на це буду звертати увагу, і якщо у вправі цього не буде, я буду просити вас її переробити. Не прийму. Прошу кожного з вас прочитати цю вправу від початку до кінця. Один лише раз, але добре, без помилок, без виправлень, чисто і красиво. Щасти!